Добрий день! В ефірі City News з оглядом дніпровських медіа. Цього тижня головною новиною став, безумовно, масований ракетний удар по регіону, який здійснила російська армія після відносно тривалої паузи. Сайт телеканалу D один дев'ятого березня о пів на сьому ранку сповістив: у Дніпрі пролунали вибухи. Понад чотири години триває повітряна тривога у Дніпропетровській області. Вибухи пролунали у Кам'янському, Дніпрі та Павлограді, проінформував інтернет-ресурс. А буквально за десять хвилин додав: через ракетну атаку у Дніпрі та області застосували екстрені вимкнення світла. Це вимушений превентивний крок, який дозволить уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо ворожі ракети досягнуть цілі, повідомили сайту в ДТЕК. Через відключення електрики у Дніпрі призупинено рух електротранспорту. Пізніше сайт D один уточнив, окупанти атакували енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини та ще шістьох областей. А наступна новина була більш сумною. Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами, є загиблі і поранені. Попередньо через цю масовану атаку одна людина загинула, дві постраждали, йшлося у новині. Досить оперативно сайт телеканалу D один дав подробиці цієї трагедії. Внаслідок ракетного удару загинув п'ятдесятитрьохрічний чоловік у Павлограді. Того ж дня тридцятичотирирічний чоловік загинув через артобстріл Нікопольського району Дніпропетровщини. Втім, руйнувань та втрат дев'ятого березня могло бути ще більше, якби не професіоналізм української П П О. Над Дніпропетровщиною збито сім ворожих ракет, повідомив того ранку D один. Тож об'єкти енергетичної інфраструктури, як і раніше, одна з головних цілей російської армії. І це незважаючи навіть на те, що опалювальний сезон вже добігає свого кінця. До речі, на цьому тижні мера Дніпра Бориса Філатова запитували, а коли ж саме завершиться опалювальний сезон? Конкретної дати він, на жаль, назвати не зміг.
По опалювальному сезону вже керівник «Нафтогазу України пан Чернишов вже зробив заяву, що він сподівається, що опалювальний сезон закінчиться наприкінці березня. І пан Олексій, коли це, коли це казав, він акцентував увагу на те, що знову ж рішення буде прийнято по погоді. Тому що ніхто не відміняв той норматив, коли е, три дні постійно е, потрібно, щоб була тепла температура, а потім вже е, почнеться відключення. Тому що, знаєте, я вже вісім років міський голова, але деяким містянам неможливо е, Пояснити, що система опалювання, опалювання не має кнопки у міського голови в кабінеті, тобто вона або працює, або не працює. Її неможливо включати чи виключати. Один раз включили, один раз виключили. І якщо після того, як виключили, вже становиться, скажімо так, холодніше, ми вже не можемо повернутися назад та її включити знову.
Досить довге інтерв'ю, сорок хвилин, і при цьому абсолютно неінформативне. Левова його частка – виправдання Бориса Альбертовича стосовно того, чому у місті немає нормальних бомбосховищ, чому немає і найближчим часом не буде метро, про його психологічний стан тощо. Втім, поки мер виправдовувався і розлого рефлексував на те, що відбувається, Дніпро накрили акції протесту. Ліце сповістили, у Дніпрі під прокуратурою пройшла акція на захист дерев житломасиву Придніпровський. У Дніпрі шостого березня під стінами районної прокуратури жителі масиву Придніпровський влаштували акцію, аби привернути увагу до справи щодо вирубки лісу, яку тут розглядають. Учасники акції тримали плакати із закликами захистити ліс, пише видання з посиланням на Суспільне. Згадується в цьому контексті і Дніпровська мерія. Журналісти звертались до міської ради у листопаді дві тисячі двадцять другого року щодо вирубки лісу на житломасиві Придніпровський, але відповіді тоді не отримали. Тож надіслали запит повторно, щоб дізнатись, навіщо вирубали червонокніжні дерева і чи проводили службове розслідування з цього приводу. А сайт Гора ді пі ю ей розповідає про іншу акцію протесту на житловому масиві Сонячний. Дніпряни вийшли на протест, аби зберегти зелену зону від забудови. Зокрема, в матеріалі говориться, адвокатка Юлія Сегеда розповідає, у дві тисячі двадцять другому році міськрада погодила проєкт переносу дерев. Ми розуміємо, що дерева не приживуться, це таке розчищення майданчика, я не можу це назвати інакше, як мародерство. Це все можливо тільки завдяки співпраці і погодженням з міською радою. Вони зараз можуть довести цю справу до кінця, піти проти мешканців громади, каже Юлія Сегеда. За проєктом, розповідає адвокатка, тут планують зробити лінію торговельних мафів. Чим ще запам'ятався цей тиждень, так це баталіями у соцмережах на тему «Варто чи ні святкувати восьме березня?». Інформатор навіть опитав перехожих на тему, що чоловіки даруватимуть на восьме березня та що хочуть отримати дніпрянки.
Девушки будут дарить цветы. Да и все, в принципе. Ну, у нас подарки происходят спонтанно. То есть у нас нет такого понятия, когда там, допустим, восьмое марта, не восьмое марта. Я просто так могу ей подарок подарить, потому что, ну, мне захотелось. Вот и все. Ну, для меня это не имеет значения особо. А так на восьмое марта чисто символически.
Ну, я, например, хочу получить на восьмое марта какой-то приятный подарок, типа цветов или ка- шоколадных конфет, потому что, ну, это приятно. Типично, но приятно.
Обычный халатик, э, костюмчик, щоб про- прогулятися. А чого? Ну, потому що вона захотіла.
Намёки були.
Победу <laughs> Украине и все. Ну, все, что это единственное мое желание.
Таким от був цей інформаційний тиждень. А яким буде наступний, з'ясуємо за сім днів. До зустрічі!